Місто Нойштреліц вже не вперше показує свою готовність простягнути руку допомоги тим, хто її потребує. В третю річницю повномасштабної війни в Україні Ратхаус міста Нойштреліц підтримав ініціативу української громади міста організувати виставку «Навіть у темні часи є світло». Цього дня Ратхаус відчинив свої двері всім, хто прийшов підтримати українців, які від війни опинилися зі своїми родинами за тисячі кілометрів від батьківщини. За підтримки мера міста Андреаса Грюнда на присутніх чекав мультимедійний захід, який розпочався прямо в фоє Ратхаусу. За словами мера міста, Німеччина, зокрема, та Європа загалом вже відчувають наслідки війни в Україні, цього тривалого періоду страждань та руйнувань. Тому, окрім глобальних політичних дій, дуже важлива локальна підтримка проведення в громадах таких заходів за декількома причинами.
Es gibt das Prinzip Hoffnung.
Надія в принципі є, але надії недостатньо.
Hoffnung reicht nicht. Ich glaube, wir müssen uns zeigen, wir müssen auch unsere Meinung sagen und wir müssen auch äh, dann tatsächlich die Politik der Bundesrepublik in irgendeiner Form nicht nur so erleben, sondern auch unterstützen, dass wir mit diesem Selbstbewusstsein in Europa, in der Welt auch tatsächlich dafür sorgen, dass eine Friedenssicherung gelingen kann, dass es Frieden wird überhaupt erst, dass es äh, Waffenstillstand und Verhandlungen auf Augenhöhe gibt, dass Europa einbezogen ist, dass die Ukraine einbezogen ist und nicht ein Land verscherbelt wird.
Я вважаю, що ми повинні проявити себе, ми також повинні висловити свою думку, і ми повинні не тільки відчувати політику Федеративної Республіки в тій чи іншій формі, але й підтримувати її, щоб з цією впевненістю ми могли фактично гарантувати, що мир може бути забезпечений, що в першу чергу є мир, що є припинення вогню та переговори на рівних, що Європа включена, що Україна включена і жодна країна не продана.
Ist ja vielleicht auch so, dass unser Leben dadurch ähm, beeinflusst wird, natürlich.
І це все впливає на наше життя, звичайно. Я думаю, що ми також особисто відчуваємо, що все змінюється в нашому власному життєвому середовищі, а також у способах мислення та термінології, але ми, як громади, можемо зіграти певну роль у тому, щоб орієнтувати людей, надавати їм підтримку, додавати їм впевненості, щоб люди не зламалися, щоб люди йшли на контакт.
Ich glaube, auch ganz persönlich spüren wir das, dass sich Dinge verändern äh, in unserem eigenen Lebensumfeld und auch Denkweisen und Begrifflichkeiten, aber dass wir eine als Städte und Gemeinden Rolle einnehmen können, den Menschen Orientierung zu geben, Halt zu geben, Zuversicht zu geben, dass Menschen nicht zerbrechen, dass Leute nicht verzweifeln, dass man in Kontakt kommt. Und ich glaube, dass das Gute auch in diesem Jahr wird sein, dass wir dieses Miteinander äh, Seite an Seite, egal äh, wer sozusagen was in seinem Pass als Geburtsland und Ort stehen hat, der äh, unsere Werte teilt, der bei uns ähm, tatsächlich sich dann äh, so zeigen will, dass er Teil unserer Gemeinschaft wird, dass wir den auch nach wie vor willkommen heißen, halte ich für wichtig.
І я думаю, що добре в цьому році буде те, що ми продовжуватимемо жити разом пліч-опліч, незалежно від того, хто яку країну походження або проживання має в своєму паспорті, продовжувати жити разом з тими, хто поділяє наші цінності, хто насправді хоче проявити себе і стати частиною нашої спільноти, ми будемо продовжувати підтримувати їх. Я вважаю, що це важливо.
Українська громада вже не вперше реалізує мистецькі проекти в Нойштреліц. І цього разу було вирішено розповісти мешканцям міста, які вже три роки підтримують українців, про всю біль війни і страждання, які щодня протягом цих років відчувають українці в мирних містах під російськими ракетами та безпосередньо на фронті, через графічні роботи українських ілюстраторів. Виставка з промовистою назвою «Навіть у темні часи є світло» складається з п'ятдесяти робіт художників творчого об'єднання «Pictoric». Картини доступні до перегляду всім бажаючим на другому поверсі Ратхаусу міста Нойштреліц до двадцять восьмого травня.
Виставка «Навіть темні часи є світло» – це історії людей, українців під час війни, очима митців, українських художників. І для нас дуже важливо розказати історію кожної людини, показати, що Україна бореться за свободу, що Україна виборює майбутнє для всієї Європи очима митців, тому що культура не має кордонів, вона об'єднує людей, вона береже нашу історію, наш ідентичний код і наше прагнення до єдності, до свободи.
Оптимістичний підтекст суворих реалістичних сюжетів художників-графіків змушує замислитися над тим, що переживає мирне населення України, яке мешкає в прифронтових містах на лінії вогню та за сотні кілометрів від фронту. І все одно щодня потерпає від російських ракет та дронів. Ілюстрації розповідають також відвідувачам виставки, як відчайдушно намагаються українські солдати зробити все, щоб встояти і зберегти цілісність української держави.
Лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
В той час, коли російська армія намагається залякати та знищити український народ, українці не здаються і захищають свою батьківщину не лише на лініях фронту. По всьому світові в ці дні проходять мирні акції на підтримку України, і Нойштреліц не став винятком.
Ist es, mit ihnen zu teilen, wovon
На одній площі під жовто-блакитними прапорами в цей день зустрілися всі небайдужі мешканці міста, яким є що сказати.
Heute jährt sich der Jahrestag des totalen Kriegs in der Ukraine, also nicht nur im Donbass, sondern eben in der gesamten Ukraine, des Überfalls der Russen auf ihr Nachbarland zum dritten Mal, also drei Jahre Krieg in der Ukraine.
Сьогодні третя річниця тотальної війни в Україні, не лише на Донбасі, а й по всій Україні. Третя річниця повномасштабного нападу росіян на сусідню країну, Україну. І, звичайно, ми сподіваємося, що ця війна закінчиться, що скоро настане мир і припиниться кровопролиття.
Und natürlich wünschen wir uns, dass dieser Krieg vorbei, vorbei ist, dass bald Frieden ist und dass das Blutvergießen dort aufhört.
Зі словами безмежної вдячності до Німеччини і німецького народу, надією на швидке закінчення бойових дій та омріяне повернення додому були сповнені виступи всіх бажаючих на цьому мирному заході.
Сьогодні ми організували демонстрацію. Це пам'ять про те, що в Україні вже третій рік війна, щоб люди не забували, особливо не тільки українці, а так само і німці, тому що нам все ще потрібна допомога.
І в цей час ми маємо бути єдні, як ніколи. Страшні часи. Ми маємо єднатися, ми маємо підтримувати один одного і також подякувати Німеччині за нашу підтримку.
Мій чоловік знаходиться зараз в Україні. Нагадати також дітям моїм, що чому вони три роки не бачать батька. Це дуже важко. В цих реаліях це дуже важко, але ми пам'ятаємо про це.
Особливим болем та відчаєм були сповнені слова Інни, дружини військового сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, який вважається зниклим безвісті. Щодня діти Інни телефонують батькові, але на тому кінці телефонного з'єднання вже десять місяців лунають болючі слова. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. На знак вшанування всіх загиблих цивільних та військових, які віддали та продовжують віддавати своє життя за свободу і незалежність України, в пам'ять про тих, хто зараз знаходиться в окупації, полоні чи зник безвісті, в знак солідарності з тими, хто щодня змушений ховатися в бомбосховищах протягом повітряних тривог під час бомбардувань мирних міст, захід закінчився символічною хвилиною мовчання. І саме в цей момент почали лунати дзвони, змушуючи нас пам'ятати про те, що під час воєн, особливо тих, які відбуваються в безпосередній близькості до нас, колокол дзвонить по кожному з нас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.